Всім привіт, любі друзі! Сьогодні будемо готувати дуже смачну та корисну пасту. Я не знаю, як вона називається, але я її буду споживати зранку з чашечкою чаю чи кофе. Це дуже корисна штука для кісток. Значить, дівчата, що нам треба? І так починаємо. Родзинки, сімена чія, насіння гарбуза, кунжут білий, сімена льна, насіння соняшника, сире, гарбуза, сире насіння і триста грамів меду. Мед, який їсте і любите ви, отакий додаєте. У мене з акації, ось він, налила і зважила. Люди, які взагалі не люблять родзинки, то завжди робіть тільки з чорносливом. Люди, які не люблять взагалі чорнослив, завжди робіть з родзинками. Люди, які не люблять не чорнослив, не родзинки, взагалі не додавайте не родзинки, не чорнослив. три столових ложки родзинок я кинула. три. три столових ложки семена чіа, десять грам, чорний тмин, три, кунжут білий, три столові ложки, три столові ложки насіння соняшника. Я знаю, що оце для костей, позвонки, хрящі, локті, сустави, оце все оце пити треба. три. Насіння гарбуза. Льону, дівчатка, оцей льон, що я казала, бачите, коричневий, оце його чотири столових ложки повних. Раз. Тепер це все перебиваємо. Все, що ми перемололи, пересипаємо сюди. Я зараз буду перемішувати разом з медом. Так, дивіться, яке воно виходить, зараз побачите. Таке в'язке, бачите? Перемішали, накриваєте плотно кришечкою, чи це скляна баночка, чи це судочок, зберігаєте в холодильнику. Кожний день зранку немає різниці, чесно, немає різниці, чи з кофе, чи з чаєм, чи во время сніданку, чи після сніданку, чи до сніданку. Чайна ложечка кожного дня один раз на день. Перерив, наприклад, десь місяця три, бо треба пити його два рази у рік. Два рази у рік. Тобто, виходить, ви оце пропили перший раз з ізюмом, другий раз з чорносливом, зробили перерив. Смакуйте на здоров'я. Чайна ложечка на сніданок, до кофе, до чаю, до овсянки. Якщо їсте творог, кисломолочний сир на сніданок, чайну ложечку прямо в творог.